Очільники міст Коломиї Івано-Франківської області Ігор Слюзар та Вишневе Київської області Ілля Діков підписали партнерську угоду про співпрацю. Міські голови переконані, що двостороннє співробітництво буде сприяти зміцненню дружніх зв'язків. Велику увагу надаватимуть розширенню та поглибленню партнерських взаємин.
Першу яку співпрацю ми передбачаємо, це в соціально-культурній сфері. Обмінюватись колективами творчими, обмінюватись поїздками дітей. Історія Вишневого дуже цікава, бо то велика промислова зона міста Києва. Нас і цікавлять підприємства, які працюють на території Вишневого. Ми все-таки надіємося, що і економічні зв'язки нас пов'яжуть.
Укладена угода містить сім статей. Вона передбачає обмін досвідом у сфері науки, освіти, культури, розвитку туризму і спорту, місцевого самоврядування та раціонального використання природних ресурсів.
Наші домовленості були близько півроку, велися перемови. І сьогодні це вже остаточно ми підписали угоду з приводу співпраці між містами. І дійсно, в першу чергу, це є соціальний аспект. І ця співпраця, знову ж, якщо ми, я і ваш міський голова домовилися, то я думаю, що в подальшому співпраця буде повна в цих галузях, а далі будемо бачити і, і в інших, так само, як і каже Ігор Богданович, і з приводу промисловості.
У місті Вишневе проживає близько шістдесяти тисяч мешканців, як і в Коломиї. При такій кількості населення в міській раді Вишневого є лише тридцять шість народних обранців, а не п'ятдесят, як у місті над Прутом. Секретар Коломийської міської ради Ярослав Гошій переконаний, що ця співпраця сприятиме обміну досвідом між депутатами та органами виконавчої влади. Він вважає, що угода позитивно вплине на розвиток соціальних, культурних, економічних, медичних та екологічних сфер у Коломиї.
Обмін досвідом між депутатами, воно буде дуже велико значення. Чому? Тому що у них є своя практика, своє бачення на вирішення тих чи інакших питань. У нас є своє. І саме головне в цих е, співдружностях, в цих, що заключаються завжди до договори між містами, що є головне, це обмін досвідом.
Коломия вже має партнерські відносини з Мукачево, Комсомольськом, польським містом Нисою, а також з двома румунськими та венгерськими містами. Нині міські голови Коломиї та Вишневого сподіваються на дружні та ділові відносини. Ця співпраця дасть змогу вдосконалювати роботу в різних напрямках життєдіяльності міста. Олена Козаченко, Володимир Скорбало, телеканал РАІ.